Вітаю вас, шановна громада, брати та сестри, друзі, гості. Ми від сьогодні почнемо новий курс вивчення віросповідального документу. І ми будемо намагатися кожну неділю під час богослужіння приділяти десять, п'ятнадцять, може трошки більше часу для того, щоб вивчати віросповідальні документи. Ми будемо з вами крок за кроком вивчати доктрину. І сьогоднішній такий вступний урок, вступна частина, ми поговоримо взагалі, для чого нам потрібно вивчати віросповідальний документ, якщо у нас є Біблія. Нащо нам ще, окрім Біблії, щось? І так, ми з вами будемо вивчати друге лондонське віросповідання тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, або, як його ще називають, баптистське віросповідання. Це історичний документ, в якому в тридцяти двох главах охоплюється вся суть Євангелія. Біблію можна вивчати двома способами: хронологічно, від буття до откровення, або тематично. Тематичне вивчення Біблії – це вивчення Біблії із віросповідальним документом. Жан Кальвін, реформатор другого покоління, пастор, пастор е, церкви, одного разу сказав так: символи віри є не правилом віри, але допомогою у сповіданні віри. Роберт Спраул, це сучасний богослов, який декілька років тому перейшов до Господа, говорив так: віросповідання не є заміною Писання, але слугою Писання. Ми зараз поговоримо про шість цілей віросповідання. Шість цілей віросповідання. Перше, для чого потрібно церкві вивчати віросповідання? Для наставлення в вірі. Для наставлення в вірі. Апостол Павло одного разу зібрав пасторів із города Єфес і, наставляючи їх, сказав, Дії двадцята глава, двадцять сьомий вірш. «Адже я не ухилявся від того, щоб об'явити вам усю Божу волю, весь совет Божий». Апостол Павел говорит, что он преподал всю волю Божию, все Слово Божье. Он пасторам рассказал все, что им необходимо знать.
Віросповідання, віросповідальний документ, він охоплює основні теми, які Слово Боже нам надає. І якщо використовувати віросповідання послідовно, то не можна обійти важких тем. У проповідників та у пасторів іноді є спокуса проповідувати тільки на улюблені теми. Віросповідання не дозволяє це робити. Віросповідання говорить, що треба всю волю Божу проповідувати церкві. І навіть ті теми, які важкі. Друге до Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять, відомий текст, де написано, що все Писання є богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. І тут важливий сімнадцятий вірш, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. В синодальном переводе сказано так, чтобы Божий человек был совершен и приготовлен. Совершен и приготовлен. Это два греческих термина артиос и экзартицио, которые буквально означают снаряжен полностью, без всякого недостатка. Слово Божье достаточно для нашей веры и освящения. И вероисповедание как раз охватывает всю волю Божию, весь совет Божий. Друга ціль віросповідання для зв'язку з історичною церквою. Ми з вами всі протестанти, ми діти реформації. Ми з вами діти реформації. І віросповідання приєднує нашу церкву до історичної реформатської церкви. Тобі ж, наше віросповідання, яке було написано в сімнадцятому сторіччі, зараз використовується нами в двадцять першому сторіччі, що об'єднує нас із історичною церквою. Ми не з'явилися п'ять, десять, двадцять років тому. Ми маємо коріння ще від реформації. І реформація, вона завжди акцентувала свою увагу на тому, що ми повинні повертатися до своїх истоков, et fontes. Мы должны возвращаться всегда к апостольскому учению, церковь всегда должна реформироваться, и вероисповедание, оно объединяет нас с другими протестантскими церквями, которые были, жили позже и которые будут после нас. Это вторая цель вероисповедания. Она об'єднує нас. Євреям тринадцять сім. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Це було друге. Третє. Третя ціль віросповідання для свідоцтва зовнішнім. Для свідоцтва зовнішнім. Ми не завлекаем людей красивой музыкой, какими-то обтекаемыми словами, какими-то ложными обещаниями, надеждами. Мы не секта, мы не прячемся, мы заявляем о своей вере открыто. И вероисповедание как раз помогает нам это делать правильно. Другими словами, вероисповедание служит нам для того, чтобы мы были готовы дать отчет требующему нас отчета в нашем уповании. первое Петра три пятнадцать. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. Вы можете, отвечая на вопрос, во что вы верите, давать человеку вероисповедание или говорить о том вероисповедании, которого вы придерживаетесь. Мы в церкви в нашей придерживаемся второго лондонского. Четверте. Четверта ціль віросповідання для наставлення дітей. Для наставлення дітей. Книга Псалмів сімдесят вісім, п'ятий, шостий, сьомий вірші. Він, тобі ж Бог, дав свідчення для Якова і встановив закон в Ізраїлі, про який він заповів вашим батькам, аби вони оголосили його своїм дітям, щоб наступні покоління, діти, які від них народяться, знали те, що він заповів нашим батькам. І так само сповістили своїм дітям, аби ті покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь і дотримувались його заповідей. Тут декілька поколінь перечисляється, і в цих віршах говориться про те, що ми повинні наставляти своїх дітей у вірі. Новий заповіт Єфесянам шість чотири говорить так: «А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа». Дуже часто церкви недооцінюють дітей, і це неправильно. Діти доволі набагато е, розумніші, ніж те, як ми зазвичай на них дивимося. Наприклад, пресвітеріанські церкви своїх дітей наставляли так, щоб вони заучували катехізис.
Минулу, минулу серію проповідей, не проповідей, а богословських таких уроків проходили по Гейдельберзькому катехізису. Так ось багато пресвітеріанських церков своїм дітям не просто викладали Гейдельберзький катехізис, а вони заучували їх на пам'ять. Заучували на пам'ять весь Гейдельберзький катехізис. Зараз такої практики немає, але Слово Боже нам говорить ясно, щоб ми наставляли своїх дітей. І віросповідання – це гарний ресурс, інструмент, який можна використовувати для цього і який потрібно використовувати. П'яте. П'ята ціль віросповідання для захисту від єресей. Як я вже казав, апостол Павло, коли зустрівся з пасторами із Єфесу, це Дії двадцята глава, в двадцять дев'ятому вірші написано так. Він говорить: «Бо я знаю, що після мого відходу прийдуть до вас хижі вовки, які не будуть щадити отари». То есть он говорит, придут хищные волки, которые не будут щадить церковь. Церковь на протяжении истории трясло от разных ересей. Например, в четвёртом веке появилась такая ересь, как арианство. Арий Александрийский — это человек, который по своей сути был карьеристом и который обиделся из-за того, что его не признали епископом, а признали другого человека, и он начал распространять разные ереси. И эта ересь касалась природы Иисуса Христа. Он говорил, было время, когда Христа не было. Было время, когда Христа не было. Он учил тому, что Иисус — это первый сотворенный. Он отрицал божественность Иисуса Христа, равную Отцу. После арианской ереси, ее, кстати, осудили в триста двадцать пятом году и сформировали так называемый никейский символ веры, он есть в открытом доступе. И после этого церковь трусила другой ереси. Люди говорили, Иисус — это единосущий или подобосущий. Разница в одной букве в латыни. И церковь тоже трясло, и это обсуждали люди. После этого был Евтихий, Аполлинарий, Несторий. Разные ереси на протяжении истории трусили церковь. Вероисповедание защищает ясное библейское евангельское учение, и оно отсекает разные ереси. Как это работает? Наприклад, на Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році, коли судили Арія, йому задали питання, у що ж ти віриш? І він почав відповідати, у що він вірить, і це суперечило загальній церковній вірі.
І вони казали, ну, ти можеш підтвердити це? І він підтверджував свої э, доктрины на основании Слова Божьего. То есть Арий приводил аргументы на Слове Божьем, и его оппоненты на суде приводили аргументы на Слове Божьем. И просто апеллируя друг другу, друг другом на Слово Божье, нельзя было определить ересь или не ересь человек несет. И тогда сформировали документ и предложили ему подписать. Ты веришь вот так? И нужно сказать, что он был честный, он не подписал, он отказался от этого, его судили, отправили в ссылку. И такие вероисповедания служат отсечением разного рода ересей, которые могут обрушиваться на церковь. И это было пятое, для захисту від єресі. І шоста ціль віросповідання – це озброєння церкви проти викривлень служителів. Проповедники, пастыря, служители церкви, как правило, образованные люди, которые начитаны, у которых есть хорошее образование, которые разбираются в доктринах, с ними тяжело тягаться. Тяжело тягаться с человеком, который имеет богословскую степень. И ты ему, например, один аргумент, а он тебе три в ответ. Ты ему три, он тебе девять. И чтобы обычный, рядовой, самый простой христианин, член церкви, был защищен от разного рода искажений со стороны служителей, он может использовать вероисповедание. Как это работает? Мы все чутки к истине, и мы понимаем, что истина, а что нет. Особенно если мы регулярно изучаем Слово Божье. И вы можете слышать проповедь и слышать там истину с какой-то добавкой. Но подходя к служителю и говоря, вот смотри, вот этот момент не соответствует Писанию, не соответствует нашей общей вере, не соответствует нашему доктринальному учению, он тебе, тебе приведет в ответ пять аргументов или там десять. Очень тяжело тягаться. Вы можете взять вероисповедание и сказать, ты, когда тебя рукополагали, или э, когда ты там, давал присягу, по-разному это происходит, или когда ты давал обещание церкви, что ты будешь исповедовать вот это учение. Ты соглашался с этим? Соглашался. Пожалуйста, будь добр, учи так, как написано в вероисповедальном документе. Висновок. Висновок. Віросповідання не є конкурентом і заміною Біблії. Вона є слугою Біблії. Вона наставляє, з'єднує з історією, свідчить перед світом, навчає дітей, захищає від єресей, озброює церкву проти викривлень зі сторони служителів. Амінь. Помолимся.
Господи, Ти дав нам своє Слово, і Слово Твоє є світло для наших ніг, Слово Твоє є істина, яка звільняє, Слово Твоє є живе та дієве. Ми дякуємо Тобі за Твою милість до нас, за те, що Ти не приховуєш від нас себе і даєш нам пізнавати. Ми дякуємо Тобі за доступ до Слова Божого сьогодні, який ми маємо. Ми просимо, благослови нас вивчати Твоє Слово і прославляти Тебе, живучи так, як Ти заповів нам в своєму Слові. Будь благословен та звеличений в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь.